Нові моделі, які ви так довго чекали. Зустрічайте оновлену лінійку апаратів для попкорну від бренду GoodFood. Популярні хіти в новому дизайні. Насичений червоний колір і сучасний вигляд. Підходить як для яскравих івентів, так і для щоденного використання в торгових точках. Три кнопки керування: підсвічування, підігрів дна та підігрів чаші. Металева чаша з антипригарним покриттям. Об'єм чаші 250 мл. Продуктивність: одна порція попкорну кожні 2 хвилини. Стійки виконані з анодованого алюмінію сріблястого кольору. Корпус — міцна сталь, скло загартоване та ударостійке. Ці моделі ідеально підходять для кейтерингу, святкування днів народження, виїзних заходів, кінотеатрів та будь-яких подій, де ароматний попкорн – головна родзинка. Розширюйте свої можливості разом із GoodFood. Обирайте якість, надійність та яскравий стиль.